Вітаю вас, мої любі сонечки. І дуже рада вам. І зразу скажу ще раз, нагадаю, що я не їжджу за кермом, тому не хвилюйтесь, я просто тримаю телефон. Мене возять. І дуже важливо, хотіла вам дещо сказати. Дуже важливо. Такий спойлер. Якщо ви зараз дійсно в такому стані, ваша душа, що ви готові бути з Богом, вибираєте світло, радість, прямо всім серцем. Але ще поки що зараз не розумієте, ваш розум не розуміє, не ви, насправді, як це відбудеться, як це ви відчуєте, як ви будете знати, як це все буде відкриватись, то я вам скажу точно, таки <laughs> наперед, що ви це згадаєте. Я вам кажу, це точно, якщо у вас зараз Бог на першому місці, ви це просто будете поступово згадувати у цьому втіленні. І це нічого немає надскладного, це просто, знаєте, так як ваше сонечко буде помаленьку-помаленьку відкриватись, і ви просто будете знати, просто будете згадувати, хто ви, і все. І ви все менше і менше будете тою особистістю, якою ви себе вважали. Тобто, якщо ви вже в цьому втіленні з Богом, всім серцем віддаєтесь йому, повірте, все решта прийде обов'язково. Це вже просто як факт. Це вже лишились такі, знаєте, моменти життя, які просто дотягнуться, і ви просто, ну, от, воно просто станеться і буде ставатись, відкриватись з кожним разом більше, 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 більше. Так якби на тому темному такому щаблі нашої особистості, его, душі з'являються такі, такі вспишки, осяяння, як ми називаємо, просвітлення. І воно все частіше, частіше, частіше буде, коли ви зливаєтесь з Богом, розширюєте свою свідомість. Розум наш, він ніколи не буде знати, як це робиться. Ніколи. Навіть от ви мені задаєте мільйон питань, я просто їх відповідаю для вашого его. І воно навіть у вас, в принципі, ніде не відкладеться. Ви це забудете, і все одно ваше его буде незадовільнене. Воно скаже, ну далі вона щось таке відповіла, непонятно що, а мені треба прям конкретно, да, що, куди мені піти, що зробити, скільки раз мені присісти, помедитувати, щоб просвітлитися. Тому що розум людський, ілюзорний, він живе в таких е, дуже обмежених парадігмах ілюзорних, а ми є цілий всесвіт, Бог, ми, так, ми не є це обмеження. Тому ніколи не буде зрозуміло для нашого его і розуму те, що є істиною. Ніколи, мої сонечки. Люблю вас.